Про перші українські мультфільми ми уже балакали та дізнались чимало цікавого. Також ми на півшишечки поринули в історію створення тих ваших китайських порномультиків, яких ще називають аніме. Тож, думаю, сьогоднішній ролик усіх зацікавить. З вами традиційно Майк, і сьогодні ми будемо вести розмову про перше українське кіно. Свій складний шлях український кінематограф розпочав у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли головний механік Одеського новоросійського університету Йосип Тимченко винайшов та зібрав прототипи сучасного кінознімального апарату та апарату для кінопроєкції. У той ж час він зафільмував перші кінострічки про вершників та метальників списів. Покази фільмів відбулись у готелі «Франція» в Одесі у період із сьомого листопада по двадцяте грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. На жаль, легендарний винахід зараз знаходиться у московитів, а саме у фондах Московського політехнічного музею.
Срані москалі.
Восени тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у Харкові фотограф Альфред Федецький відзняв декілька кінохронік. Показ цих стрічок відбувся в грудні того ж року, майже через рік після першого публічного кіносеансу у Парижі. Також восени того ж тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у Львові запустили перші регулярні кіносеанси французьких кінострічок. Проте все це були короткометражні фільми тривалістю по декілька хвилин. От першим повнометражним фільмом стала стрічка «Запорізька Січ» Данила Сахненка, якого можна сміливо назвати батьком українського кіно. Він у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в селищі Лоцманська Кам'янка поблизу тогочасного Катеринослава розпочав зйомки цього першого німого ігрового повнометражного фільму. На березі Дніпра побудували курені, хати, трохи не пів села запросили взяти участь у баталії. Для всіх учасників пошили спеціальне історичне убрання. В цій баталії бере участь коло чотирьохсот душ з гарматами і човнами на Дніпрі. Так описали знімальний процес в місцевій газеті. Вражає, чи не так? Тим паче враховуючи час і таку дику новизну кінематографа. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький став історичним консультантом, та подейкують, він був автором ідеї стрічки. Однак підтверджень цьому немає. Завдяки своїй посаді, він керував музеєм у Дніпрі, фільм отримав автентичний реквізит. Окрім цього, багато в чому допомогли нащадки запорізьких січовиків із селища, у якому знімали фільм.
Також до фільмування долучилось місцеве товариство «Просвіта». Оскільки сьогодні ми говоримо про українське кіно, я б хотів вам порадити фільм під назвою «Лишайся онлайн». Розповідає фільм про волонтерку Катю, якій у руки потрапляє ноутбук, переданий на потреби Зе Се У. Несподівано на нього надходить відеодзвінок від хлопчика, який шукає батька, власника цього пристрою. Ховаючись від обстрілів удома, вона з друзями намагається знайти батька для дитини. Стрічка є режисерським дебютом Єви Стрельникової. Сценарій вона написала спільно з Антоном Скрипцем. Фільм вже здобув перемогу на міжнародному фестивалі «Фантазія» у Монреалі та викликав хвилю обговорень війни в Україні серед іноземних гостей. двадцять відсотків від прибутку продюсери фільму передадуть до фонду «Повернись живим». Кошти підуть на закупівлю засобів зв'язку для військових. Окрім цього, фонд разом з продюсерами створили банку «Лишайся онлайн» і «Повернись живим» та відкрили збір на два мільйони гривень. Задонатити можна вже не чекаючи прем'єри або ж безпосередньо у кінотеатрі після перегляду стрічки. В українських кінотеатрах стрічку «Лишайся онлайн» можна буде побачити з двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Повертаючись до Запорізької Січі, а точніше її сюжету, нам відомо досить мало. Проте наявні деталі дають нам уявлення про картину. Перед нами класична козацька історія. На село напали татари, один хлопчак врятувався та прискакав на Січ, де розповів про лихо, і вони всі разом помчали на епічну битву з бусурманами. Цілком нормальний на той час сюжет, враховуючи, що стрічка німа, і діалогів не треба було прописувати. От просування фільму було красивим та масштабним. Напередодні перших показів у Дніпрі все було завішане чудовими афішами, оскільки проект був повністю комерційним і спонсори бажали відбити витрати та отримати касу. І така агресивна, так би мовити, піар-кампанія принесла плоди. Згодом кіноательє «Батьківщина» створили двадцять копій кінострічки для показу кінотеатрами всієї імперії. За непідтвердженими даними, фільм окупив себе у п'ятикратному розмірі. Проте, на жаль, як ви зрозуміли, він не зберігся, і ми не можемо оцінити його наочно. Також досить безуспішно склалась доля Данила Сахненка. Невдовзі розпочалась Перша світова, а по її завершенню встановився більшовицький режим. З приватним кіновиробництвом довелось попрощатись, та решту життя пан Данило клепав кіноагітацію для совків. Насправді доля першого українського кіно достеменно невідома, поки були знайдені чотири вцілілих кадри, що дають примарну надію на віднайдення всієї стрічки. Особисто я також сподіваюсь, що рано чи пізно компетентні люди знайдуть легендарну Запорізьку Січ, та ми зможемо нею насолодитися сповна. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!